День всім. Радий вітати вас на сьогоднішньому нашому дослідженні. Хочу для своїх учнів побажати плідної праці під час сьогоднішнього випробування. І пам'ятайте, що ви є найкращими, і працюйте. І думаю, що ми сьогодні досягнемо сьогоднішньої нашої мети. Давайте подивимося на картинку з вами і налаштуємося на позитивну роботу. Всім позитивного і комфортного ранку. Зараз я відкрию іншу презентацію. Перед вами зараз буде е, такий ребус. Давайте попробуємо його розгадати. В ньому, власне, як ви думаєте, що в ньому може бути зашифровано? Давайте попробуємо розгадати швиденько.
Нам не йде презентація.
Не йде презентація, зараз, секунду. Давайте тоді я ще раз. Так, є?
Є.
Дякую. Так, отже, давайте попробуємо розгадати цей ребус. Ну, хто розгадав? Що ми вивчали останні рази? Давайте так згадаємо. Про що в нас наука? Так. Ну, це словосполучення в нас. Давайте так, ну, оперативно. Ну, давайте так. Перша літера яка у нас? Н. Добре.
Неорганічні речовини.
Неорганічні речовини. Добре, ну сміливіше, так, чого ви. Так, е, добре, давайте так. Неорганічні речовини. Отже, у нас е, неорганічні речовини зашифровано. Так, давайте ще раз. Чи видно у вас там презентацію, бо, напевно, я згорнув, бо шукав. Видно. Так, давайте. Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити про неорганічні речовини, а саме, власне, підсумовувати їх поширення і використання у природі всіх класів неорганічних сполук, які вивчалися, ну і вплив на довкілля і здоров'я людини. Так, зараз вам запропоновано буде такий тест невеличкий. Так, давайте відкрийте або за ку ар-кодом, або за посиланням, яке у вас на екрані. Видно вам? Ну, там зараз має відкритися вам посилання ще тоді збоку. Давайте так, я попробую так відкрити. Ви зразу вам на весь екран. Видно зараз? Так. І будемо. Не відкриваю. Ну, давайте тако, ви не будете, хтось називаєте, і я буду пересувати тоді, якщо вам не відкриває. Ну, піднімаємо руку, називаємо. Давайте так, Денис нас вибере з переліку е, кислоти всі. Вімкни звук. Звук вімкни. Так, так.
H N O три.
H N O три, так, кислоти, добре. H N O три. Ще.
Дальше. H два C O три. H три P O чотири. H два S O чотири. H йод.
Угу. Добре, так, так. Матвій, давай е, основу. Основу.
Е, Купром O H двічі, літій O H, е, ферум O H тричі, алюміній O H тричі, е,
Що його так є, алюмінію аж тричі.
кальцій O H двічі і калій O H.
Так, добре. Хто у нас ще, давайте швиденько назвемо солі тоді? От, Олег.
Літій O H.
Літій O H. Чекайте, де? То літій O H у нас нема, бо ми вже назвали його.
Літій хлор.
Літій хлор.
Барій Н О три.
Ще. Давайте, хто допоможе? Так.
Кальцій С О три.
Кальцій С О три, добре. Ще.
Ферум Є.
Ферум йод три. Ще.
Алюміній два С О чотири.
чотири, тричі.
Калій три П О чотири.
Добре, є. І лишилося, ну, відповідно, нам лишилися оксиди. Тільки, відповідно, давайте перевіримо. Це економія часу. Так, є. Відповідь ми з вами знайшли. Добре. Так. Отже, зараз давайте ми подумаємо е, про те, де в нас містяться з вами е, власне ті речовини, і, е, про які ми з вами згадали, чи ми зустрічаємо їх в побуті, чи ми їх не зустрічаємо в побуті, і де саме ми можемо зустріти. Е, ну і в загальному, як ми можемо їх використати. Давайте ваші припущення, як ми можемо це дослідити з вами в житті. Хто бажає? Яка мета в нас би була сьогодні на уроці? Давайте попробуємо сформулювати, виходячи з теми.
Узагальнити знання
Що?
про хімічні властивості оксидів, кислот і солей.
Так, добре, ще що? Ну, давайте так, в темі що в нас ще було? Поширеність в природі. Значить, що ми можемо дізнатися з цієї теми і вплив на довкілля? Що ми можемо, певно, дізнатися там?
Підтвердити теоретичні знання кислот, оксидів, основ, солей.
Так, ще раз повторити про те, їхні властивості і ще що?
Дізнатися, що ми можемо з вами ще? Де ті класи неорганічних сполук містяться в природі, так, або поширені. Добре. Як би ми це могли з вами зробити? Давайте подумаємо. Які у вас є припущення до того, як би ми мали дослідити з вами ці речовини в природі? Рука, відповідь. Так, давайте активніше піднімаємо руку, і хтось попробує нам, як би ми це мали би дослідити. Чи ми можемо це дослідити з вами? Так, піднімаємо руку і озвучуємо. Давайте активніше. Хтось попробуйте. Хто в нас? Так, бачу, Христина, прошу.
Ми можемо дослідити за допомогою хімічних реакцій,
Як саме?
за допомогою індикаторів.
А в природі як ми мали це дослідити? Де в нас в природі містяться, власне, ті всі речовини?
Всюди.
Ну, всюди містяться, так. Тобто вони нас постійно оточують. Ну, давайте так активніше трошки. Є всюди, так? Ну, давайте так, Тарас попробує нам назвати, де вдома в нього є якісь класи цих сполук. Ну, так, прошу, Тарас. То все видно.
Солі, основи.
Ну, які?
Які солі?
Так.
К- Кухонна сіль.
Кухонна сіль, добре.
Є у нас е, сода, оцтова кислота в мене є.
Оцтова кислота, добре.
Яка що там є?
Ще.
Е,
Ще якісь є сполуки вдома?
мають бути.
Мали би бути, які?
Мило підходить? Як органічна сполука.
Підходить, ну, як варіант солі також, ну, трошки пізніше воно буде, але миючі засоби.
Миючі засоби.
Також це на основі солей, просто трошки іншого складу. Добре, давайте ми згадали з вами е, класи сполук. Зараз давайте перечитаємо є невеличкий текст такий і М, е, Така рубрика. Е, Ви зразу читаємо, давайте хтось хто буде читати, і е, називати оксиди, формули, які е, зашифровані в тексті. Ще які тут, ну, згадані і ще які можуть бути. Мгм. І які названі, і які е, ну, названі просто, і, відповідно, які це оксиди. Давайте, які вам відомі, і просто їх прокласифікувати за відомими. Текст. Вам видно? Не, не видно зараз, то чекайте. Пропав текст. Пропав текст, зараз я. Добре, давайте з вами переглянемо зараз невеличкий відеофрагмент. Якщо зараз можу налаштується і. Так, вам видно відео зараз? Так, ну у нас на англійській мові, але є українські субтитри.
Types: lateritic bauxite and karst bauxite. Lateritic bauxite forms Weathering processes are sped up. As a result of climatic conditions, Regions with heavy precipitation, elements soluble in water like silicon and silica are transported away. Certain iron and aluminum oxides are leached through the iron and are washed into the soil, where they form gigantic bauxite deposits near the surface. Karst bauxite is instead of other rock ores. Its composition is almost identical in subtropical areas. During this process, sediment containing oxides is transported to karst and larger holes and recesses of limestone. Other carbonate rocks. It is covered by muddy sediment, which then protects it from erosion. Bauxite is extracted either by surface or underground. It is then transported to aluminum plants on bulk trains or railways. Aluminum is the main product in aluminum production. Plant, necessary ores are extracted by active release at high temperature. Sludge, sediments, containers, gases, fumes, and bauxite powder during production enter the atmosphere and later settle, tinting the plant and nearby buildings red. Is produced. The process of leaching requires a great deal of energy for generating power plants. Aluminum smelters sometimes operate right beside alumina plants, but the smelter can also be connected to a thermal power plant. Is used in machine production for the manufacture of aircraft car parts. It is used in in boxes and wrapping.
Так, добре. Давайте проаналізуємо, що ми з вами там побачили. І що можемо зробити, який висновок. Так, вмикаємо мікрофон. Давайте хто скаже нам. То Софія, давайте скаже нам.
Алюміній дуже багато де використовують е, в різних галузях.
Де саме?
В харчовій промисловості, для запчастин, для машин.
Мікрофон треба. Вимкни мікрофон.
Ну, в харчовій промисловості, для виготовлення запчастин.
Добре. Так, це в нас є. Давайте так, зараз у нас дуже популярний ще чат джі пі ті. Попробуємо, кожен з вас запитайте в нього про використання якихось класів сполук, які вас найбільше зацікавили конкретно, яка з них. Ну, хтось оксиди собі вибере, хтось кислоти, основи. Так, у нас завершується час. Давайте так що тоді для такої рефлексії зараз. Видно вам зараз екран? Секунду. Попробуємо зараз наповнити пробірки. Ну, чи вийде вам зараз так? Не реагує, так? Ну, давайте не... Так, вийшло. Є. Ну, ну, зараз так бачу. Ну, також.
Жовту або зелену.
Ну, давайте усно тоді озвучимо просто, які кольори сьогодні. Так, на домашнє завдання вам буде підготувати такий невеличкий проєкт про е, використання, про вплив на довкілля в класі неорганічних сполук і в домашніх умовах, що ми можемо з вами виконати.